Всім привіт! Мене звати Уляна, і це буде невелике розповідне відео. Хто перший раз на каналі чи новий, то я малюю, мій канал про мистецтво, малюю акрилом, олією. І так трішки ділюся цим в своїх відео. Якщо б хотіли би подивитися, от переглянути, то можете перейти в попереднє, останнє відео, там більше показую. От розказую, що не дуже так професійно малюю, але показую, як є. Малюю з самого дитинства і останні роки цим трішки ділюся от тут на каналі. Ну, це я так, щоб розказати взагалі про що. То що, ну, майже весь мій <laughs> канал присвячений творчості. Ну, деколи час від часу знімаю такі відео, якісь прогулянки, чи десь в лісі, щось таке показати, але це так. І це відео теж хочу присвятити одній своїй вже останній, кажу останній, завершеній картині, яку завершила, лише не показувала в такому вигляді, тільки вчора показала наполовину в короткому відео, як вона намальована. Але це ще не було завершений кінець. А сьогодні вже все. Вона вже трошки підсохла, ця картина, малювала місто. От, щось, напевно, вже третій раз за все життя, тому що в минулий раз я показувала, теж малювала місто, але на такому меншому форматі, олією також. Якщо хтось не бачив чи хотів би подивитися, то там можете прогортати. От там є відео це. І в довшому, такому об'ємнішому показувала, і в коротких. Тому так. А в цей раз теж місто, але вже на більшому форматі, 40 на 50 см, олією. От. І що ж, покажу, як вийшло. От таке от місто. От так от вийшло. От якось так. Вона ще не полакована, але хочу вже, як повністю буде суха, полакувати, зробити гарну рамку, напевно, на наступний тиждень. І також я це знімлю. Але поки показую так, це вже повністю завершений варіант. От така не дуже маленька, не дуже велика, середня, 40 на 50 см, як бачите. І от. Але ще не повністю суха, бо це олія і вона трохи довше сохне. Треба почекати, бо ну, поки не висохла картина, ліпше не лакувати, бо все розмажеться, ліпше хай повністю висохне. Так, щоб вже ну, навіть не липлося. От. Але поки показую якось так. От воно виглядає. Це ДВП. От. І от так от. Хто здогадався, що це за місто, то можете написати в коментарях. І поки так, якось, в принципі, показала все, що хотіла, все, що мала показати. От, тому на цей раз буде все, напевно. І що ж, думаю, що далі теж хочу ще намалювати місто, подивлюсь, яке. Приблизно теж на такому форматі, і буду це знімати. А сьогодні все. Всім дякую за увагу, бажаю вам гарного дня. До зустрічі, па-па.